Настав час дайверській серії D S Action Diver від швейцарського бренду Certina нарешті отримати жіночу версію. З точки зору візуальних характеристик, жіноча модель повністю повторює чоловічі варіанти. Все той же суперчитабельний циферблат з великими контрастними мітками та стрілками, притаманними дайверським годинникам, вкриті щільним шаром люма для максимальної читабельності. Проте габарити, звісно, змінились. Тепер сатинований сталевий корпус має діаметр тридцять чотири з половиною міліметра та товщину одинадцять і дев'ять міліметрів. Безель зі сталі має чорну вставку, на якій також є люм на трикутнику на дванадцять. Єдиний суттєвий нюанс, який тим не менш не впливає на повсякденне носіння, це водозахист. Так, він все також складає триста метрів, але позначки Divers немає, тобто сертифікацію згідно з ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять він не отримав. Проте у звичному житті триста метрів – це більш ніж достатній показник для будь-яких ситуацій, тим паче, що заводна голівка загвинчується. Роботу годинника забезпечує калібр Powermatic вісімдесят шістсот одинадцять з пружиною з титанового сплаву Нівахрон із запасом ходу вісімдесят годин. Дівчата, якщо вам подобається дайверський дизайн, точно варто звернути увагу. Досить акуратні, як для дайверів, тому універсальні.